Дівчата і хлопці, усім тихого, мирного, благословеного неба і Божого захисту, і міцного здоров'я. Вас вітає канал Захоплення Марічки. І, як то кажуть, ну нарешті я буду саджати свої помідорки. І, як завжди, шаховим методом. Два рядочки, отак навскоси, а тут іде така рівненька, пряменька доріжка, стежка, по якій я буду ходити. Тут у нас виходить десь міжряддя сантиметрів 25, а ось так помідорка від помідорки, напевно, десь сантиметрів 30 буде. Ну, а стежка десь, напевно, буде сантиметрів 70, точно. Так, в луночки я наливала водички, десь в кожну лунку лила звичайної простої води, десь по літр 2. Трішки просиплю добривом нітромофоскою і, звичайно, не забуду про медведку. І коли вже оставлю розсаду, тоді по кругу обсиплю антимедведкою. Будемо захищати нашу культуру, будемо захищати наші томатики. А напевно на другий день зверху так злегка пролю твіксом, також віджене медведку від моєї культури. Так як і відігнав медведку від капусти. Ну, та й все. Так, будемо працювати, тому що вже заходить сонечко. Ось, бачите, вже заходить сонечко. Зараз я все посиплю в луночку і порозставляю, які низькорослі, які високорослі, і буду саджати. Дівчата і хлопці, я вам покажу красу. Бачите? Дуже гарно. Дуже-дуже гарно. А там десь ось-ось ледь-ледь відніється. На телефоні так не передає. Але там десь далеко відніється друга.
Ну, нарешті я порозкладала. Тут в мене йдуть низькорослі, а тут, ну, такі середні і високорослі. І ще в мене лишились високорослі. Це 1, 2, 3, 4, 5, 6 сортів. Тут вже все готово. Лише порозсипаю корму для медведки. І буде усе. І скоренько раз-раз посаджаю, посаджаю, і буде порядок. От я вам покажу. Так, робимо ямку. Сиплемо корм для медведки. Для помідорки це не страшно, а для медведки це само раз. Те, що їй потрібно. Ну, і так буду саджати усю-усю розсаду. Посадила я помідорки і перці. Так, скільки перців штук, точно не знаю. 8, 8, 24, десь за 30, під 40 кущів перцю і 113 кущів помідор. На цій ділянці 82 і там 31. І разом 113. Так, по-моєму. Ну і покажу вам, як і де посадила решту своїх помідор. Аналогічно, так як я там робила, покопала ямочки отаким шаховим методом і поналивала водички, де вже вода ввійшла, де ще стоїть. І будемо саджати наші помідорки. І тут у нас вийшло ось так буквою П. Ось так всередині тут буде посаджений перчик. Скільки висадиться, стільки висадиться. Тільки вистачить.
Ну, ось робота і завершена. Незважаючи, що йде дощик, злегка попроливала кожну лунку і все. Тут перці різних сортів. От нам каже, що цих чотири розсадинки, вони темніші. У першому радочку ці світліші, значить, вони будуть жовті або оранжеві. І тут також оце темніше, а оці світліші. І в цьому радочку, ну, якось так вийшло. Чотири світлішої, чотири темнішої. Ну і усе. Як я там люблю говорити на завершення. Рости Боже на всіх долю і на тих, хто нічого не робить. Дякую, дорогенькі мої, за увагу. Дякую за перегляд, дякую за підписку. Я вам щиро дякую. Бережи всіх, Боже. Усім до побачення. Пока-пока.